У Хмельницькому попрощалися із загиблим комбатом Андрієм Жуком з позивним «Мауглі». Колишній прикордонник, який добровольцем пішов в АТО, спеціально перевівся в 72-гу бригаду, де за короткий час став командиром 3-го батальйону. 4 дні тому під час бойового виходу він і ще двоє військових потрапили в засідку. Мауглі розстріляли майже впритул, однак цим він врятував життя своїм товаришам.
Мати Андрія дізналася, що її син вже 2 роки служив у АТО, лише коли він загинув. Увесь цей час жінка була впевнена, він служить у прикордонних військах на заході України. Так, принаймні, він їй казав.
Я не можу його зарити, я не можу дитину зарити.
Андрій Жук пішов добровольцем в АТО влітку 14-го року. За декілька місяців дослужився до начальника штабу.
Він дуже завжди турбувався за хлопців. Коли ми щось привозили, він так, везите все туди в поле. Тут нічого не надо, на штабі тут нічого не надо оставлять, везите туди в поле. Хоча штаб теж у полі. Там від штабу до перших позицій, там ну, зовсім рукою подати просто. Ну, тобто він завжди був разом з бійцями.
Це такий образ життя, який повинен вести кожен офіцер на фронті своїм солдатам. Якщо солдат живе в окопі, то жити і командир батальйону в окопі, що він і робив.
Далі були бої за Волноваху, пам'ятна медаль від волонтерів і чергове підвищення. 8 місяців тому Мауглі став командиром 3-го батальйону 72-ї бригади. І далі особисто ходив на бойові завдання з підлеглими. 4 дні тому він також ішов першим, але їхня група потрапила у засідку.
Він міг давати команду, кому виходити, але він возглавив цю групу і пішов сам вперед. І коли ДРГ вже підпустили їх на 5 метрів і почало розстрілювати, він прикривав солдат. Солдати ж тільки ранені, вони не померли, а Андрій прикрив їх своїм тілом.
Від отриманих поранень комбат помер дорогою до лікарні. Його найближчі друзі кажуть, Андрій мріяв усе своє життя пов'язати з військовою службою.
Він дуже мріяв поступити в академію і продовжити далі військову службу вплоть до того, щоб стати генералом армії України. Тому що він не міг дивитися на оцих усіх генералів, які там тільки собі кармани набивають. А він мріяв построїти дуже велику і дуже крепку армію в цій Україні.
Андрія Жука поховали на Алеї Слави у Хмельницькому. Свою останню промову його цивільна дружина Тетяна, яка сама є вимушеною переселенкою з Донеччини, проголошує на колінах.
Я вас дуже прошу заради Андрія, який загинув там, де я народилась. Будь ласка, любіть, тримайте любов, тримайте рідних, любіть свою землю і пам'ятайте, що на небі у нас є янгол і наш захисник.
У 72-й бригаді готують документи на присвоєння Андрію Жуку ордену Герой України. Олег Тудан, Олександр Губін, Хмельницький, ТСН 1+1.